Що ми обираємо? Наші надра між кузнею та кувалдою, офшорами українських олігархів і апетитами США. Наші ресурси стали розмінною монетою у великій грі між США та агресором. Пропонують нібито інвестиції та захист. Однак ресурси давно вкрадені у народа офшорами олігархів, що лише номінально можуть називатись українськими в силу їх ізраїльських, російських, європейських і американських потрійних громадянств. Новий олігарх, власник А Т Б і офшорки B G V Group Буткевич, за кілька років прибрав до рук більшість стратегічних родовищ країни. З дев'ятнадцятого року він скупив компанії з видобутку нафти, газу, урану та рідкісних земель. У двадцять першому отримав контроль над Укрнафтаінвестом, а ще раніше над єдиним в Україні родовищем берилію на сто мільярдів доларів. Подали матеріали, однак силовики вже формально порозслідували і закрили справу щодо видачі дозволу за безцінок і без конкуренції. Усі ці роки екологічні катастрофи, офшорні махінації та корупційні схеми покривались владою, міністрами екології, главами Держгеонадр і слугами народу, секокомітету Якименком та Бондаренком. Питання до вас. Раз народ сам не зміг, хто має контролювати українські надра? Західні інвестори з гарантіями чи олігархи Буткевичі через офшори? І чи допоможуть західні санкції? І ще, а де загубився прем'єр Шмигаль, який єдиний має укладати такі угоди? Наш телеграм-канал.